дев'ятнадцятого. Ну, так ми привикли. дев'ятнадцятого.
Вообще-то девятнадцатого. Я человек прошлого времени и новое не приемлю.
Завжди дев'ятнадцятого.
А чому?
Ну, ще ми ж в возрасті люди. Ми хрестились так, ми родились так, так і будемо відмічати.
Так як по-старому все, як воно буде перемінитися, друге діло. дев'ятнадцятого числа. Усі праздники до Нового року. Все.
Сьогодні святкуємо, так як на Україні всі святкують. Сьогодні сніданок, це дуже гарно. Вітали з Ніколайчиком. А в нас Ніколайчик, і я Миколаївна, і невістка Миколаївна, і внучок у нас Миколайчик. Ми сьогодні його вітаємо всі. Ну, без спиртного, звісно, празднуємо. Чисто так, ну, попразднуємо, все, до подарунки несемо.
І сьогодні, і дев'ятнадцятого поки в цьому році.
Будемо дев'ятнадцятого, в мене син Миколай, то ми його День Ангела привикли відмічати дев'ятнадцятого.
По-старому вже. Привичка.
І сьогодні, і дев'ятнадцятого. Так зробила власть, щоб ми гуляли, віддихали.
Да?
Ну, що ми зробимо? Так їм понравилось, ну що, так будемо робити.
Не знаю, нічого не можу сказати. Сьогодні ми приїхали на відкриття ой, Алеї Слави.
Ага.
Тут з першого, першого, першого дня начала війни убито мого сина у Котовському часті там, де двадцять два чоловіка побито. Знаєте, Миколай хай собі буде здоровий, але нам треба жити. Далі продовжується життя. Ну, але така біль я вам не можу передати. Утрати сина.
Сьогодні, як і весь цивілізований світ, ведь по-старому святкує то. Декілька церков, російська, сербська, чекайте, що грузинська, армянська і, по-моєму, Олександрійська, якщо не пам'ятаю. Це ж просто легко зайти, загуглити і все стане ясно. Звісно, сьогодні. Ну, вже давно пора від Московії тікати.
Та я що відмічаю, я не відмічаю.
Зовсім не відмічаю.
Буде, мені без різниці. Мені без різниці.
Сьогодні відмічаєте Миколая чи дев'ятнадцятого я завжди?
дев'ятнадцятого.
А чому не сьогодні?
Для меня дев'ятнадцатого.
Только девятнадцатого. Это мое детство, это моя родина, это истоки наши, это родители наши, это уважение и память предкам.
Так як ми в садочку, то сьогодні. А так як ми вдома, то
дев'ятнадцятого, так як дитина на учобі.
Ну, я розумію, що всі йдуть в нові традиції, в нове життя. Я була вихована в ті часи, коли ми святкували дев'ятнадцятого.
дев'ятнадцятого, скоріше всього. Це традиційно було. І так
Але ж на законодавчому рівні вже вирішили сьогодні.
Ну, не завадить і двічі.
дев'ятнадцятого. Сьогодні.
Знаєте, ми ж старовіри. Ми сьогодні будемо празднувати і завтра. То і нас, Ну, а що робити?
Подвійний праздник.
Як таке случилося, що воно то так, знаєте, що не праздник, нічого страшного.
А ви як?
Потихеньку.
Так само.